Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт приготування просто неймовірної качки, яка тане в роті. Але за цим рецептом можна приготувати будь-яке м'ясо. Качку я нарізала на шматочки порційні, вимочила гарненько в воді, і тепер треба її просто так добре посолити, додала сюди ще перець і копчену паприку. Все, гарненько перемішую і на невеликій кількості смальцю обсмажую на великому вогні з обох сторін. Буквально 3-4 хвилини треба, щоб шкірка така стала рум'яненькою. І цибулю нарізаю великими шматочками та яблука. Викладаю це все в форму для запікання. В мене нарешті така чавунна каструля, про яку я вже мріяла дуже-дуже давно. Це для мене з американських фільмів. Я вам кажу, просто така маленька здійсненна мрія. Викладаю шарами обсмажену качку, яблука, цибулю. Далі додаю склянку сухого вина, пів склянки води, накриваю і в духовку при 200 градусах на годину і 160 градусів ще 2 години. Через 3 години будемо насолоджуватися. А придбала я таку чавунну каструлю за копійки на Temu всього за 99 центів за ось цим промокодом. Ви так само можете придбати такий товар з акційною пропозицією, всього ввівши мій промокод в пошуку в додатку Temu і виконавши прості умови, або ж якщо ви є новим користувачем. Тож користуйтеся, поки є така можливість. А за цей час, поки я розказувала, качка стушкувалася, і це просто неймовірно смачно. Дуже рекомендую зберегти цей рецепт, приготувати, бо це просто швидко, смачно. А яка виходить курочка? Просто страва дійсно така, як з печі.